Welcome back to my channel, шановні. Сьогодні вийшло оновлення Spark, і ми його скачали, і зараз їдемо знову його пробувати і молитися, щоб нас пропустили security, щоб той штрих-код появився. Так що їдемо зі мною, все, цьомки-бомки. Все, ми на місці, чекаємо замовлення, но ще нема нічого, перезвоню. Мабуть, я візьму цей треш, звісно, но мені треба подивитися, чи працює приложення, і там всього лише один item. Так що. Ой, коротше, той shop на один item, його нема в магазині. Я зробила заміну цього item, і customer не понравилася моя заміна, і все. І order відмінився. Я хочу говорити на міксі, розумієте, англійською і українською. І плюс ще російською. Я хочу розмовляти на трьох мовах одночасно, так що вибачайте. Customer reject нув order і все. Не order, а item. А order був це один item. Розумієте? Я зробила substitution для одного item. <laughs> Вам це понятно, що я говорю? Ну, деяким понятно. Просто мені важко перекладати це все в голові, мені буду затикатися. Буду говорити, як говорю. Говорю. Все. Привикайте. Інший shop. Далеко їхати, но нам треба попробувати. 25 доларів. 12 item ів. Но 8 миль. Ну, пойдет, пойдет. Шановні, поки що, от бачите, такий screen мені треба з бігаючою полосочкою, з таким штрих-кодом. І він зараз на ваших екранах телевізора. От мені воно треба завжди. Не так мені, як касирам і охрані. Що, поки працюємо, слава Богу. Ну, не будемо обольщатися, тому що це може бути ложна тривога. Їдемо. Перезвоню. Шановні, я взяла посилки, бо мені дуже стресово з цим шопінгом. З посилками буде легше і зароблю якісь гроші, бо що, правильно, у мене гроші вже <laughs> якби кончаються. Все. На сьогодні все. Це весь влог. Цьомки-бомки.